Усіх вітаю, з вами Лана, і я трохи змінила ракурс освітлення та вімкнула кільцеву лампу, тож сподіваюся, що засвіту немає, але, звичайно, я це побачу на монтажі, проте, якщо що, вибачайте, я намагалася зробити краще. Отже, сьогодні розпочинаємо книжкові вихідні. Сьогодні я читатиму «Каравал» Стефані Гарбер. Вже неодноразово бачила цю книжку у Тіктоку, на Ютубі, вирішила, що окей, це моя доля, потрібно прочитати. Знаю, що видавництво, це, здається, ка ем Books, якщо не помиляюся. Так, наче не планує продовжувати а, цю серію перекладати у нас, типу попиту немає. Я вже обрала собі закладинку, отаку от, якщо чесно, вже на шістнадцятій сторіночці, але тут мені ще немає навіть чого сказати. Почну з того, що відомо нам з анотації. А власне, те, що є дівчина Скарлетт, і вона а, мріє потрапити на гру Каравал. Нібито мріє з дитинства, але все ніяк не потрапляє. Тепер вона має вийти заміж, але їй надходить запрошення на Каравал. Вийти заміж – це єдина можливість утікти з дому, а проте і можливість потрапити на Каравал, тому що він знаходиться не там, де вона живе. До того ж, запрошення приходить на її ім'я та на ім'я її обранця. І це ми вже дізнаємося на початку книги. Власне, чому мені ще й немає чого сказати, тому що на початку ми бачимо листи. Листи, листи, листи. Десь з десяти років вона постійно писала цьому засновнику Каравалу, тому що нібито це артисти, і а, на їх виставу можна потрапити через запрошення, або ж якщо вони десь на гастролях. А, піду читати далі, тому що нічого ще не знаю ні про цей світ, ні, власне, про героїв, окрім того, що одну звуть Скарлетт, іншу Донателла, і те, що Скарлетт писала листи. Тобто я ще нічого не знаю ні про світобудову, ні взагалі про правила гри. Отже, пішла читати. До наступного включення. Я прочитала вже зараз скажу, от стільки. Зараз на сто чотирнадцятій сторінці. Отже, що я можу сказати? А, по-перше, ми нібито маємо жаліти головних героїнь. Чому? Тому що мати їх покинула, хоча, чесно кажучи, вже познайомившись з їхнім батьком, а я так само, як і Скарлетт, підозрюю, що, можливо, він якось доклав до того свою руку. А батько їх після того, як матір зникла, трохи тренькнувся, і на кожну помилку тієї чи іншої доньки він реагує агресією. Тобто, наприклад, якщо помилилася молодша донька, то страждає старша. Якщо помилилася старша донька, то страждає молодша. Коротше кажучи, у той момент, з якого, власне, і починається книжка, так, от на самому початку, я вам вже про це казала, що вона отримала листа від засновника каравалу, тобто лист із запрошенням, власне, на каравал. Також вона дізнається, що її наречений у дорозі, але все, що вона про нього знає, що він граф, і що він обіцяв попіклуватися про неї та її сестру. Тобто він а, дійсно порятунок для них, щоб втікти а, від батька кудись дуже далеко. Але у сестри свої плани, і якщо Скарлетт а, намагається захистити свою молодшу сестру а, по-своєму якось, намагається зробити так, щоб бути більш слухняною, можливо, ну тобто, щоб не було, щоб не викликати агресії у батька, то її молодша сестра, вона трохи інша, і вона обирає інший шлях, починає крутити шури-мури з моряком, ну, щоб типу скористатися ним, щоб він їх звідси вивіз. І коли а, вона дізнається про те, що Скарлетт отримала листа із запрошенням, а власне запрошення було три, три білети, тобто на саму Скарлетт, на її нареченого без імені був білет, тому що, ну, воно і зрозуміло, розпорядник не знає, як звати її обранця, і на молодшу сестру, тобто три білети. Коротше кажучи, сестра підговорює цього моряка, щоб викрасти Скарлетт і утрьох відправитися на каравал. Скарлетт, скажімо так, ти розумієш, що в неї є певний стержень усередині, але вона досить забита дитина. Тобто вона боїться, що гнів батька дістане її будь-де, навіть в іншій частині Всесвіту. Але Якось так виходить, що вона чомусь проспала два дні і не знає, як вона потрапила з берега, де її вкрали, на шлюпку із цим моряком. Він сказав, наче її сестра вже на березі, вони, він її везе на шлюпці, власне, на каравал. Потім стається якийсь нещасний випадок, бо шлюпка протікає, вони мають плисти, припливають, і там вже починається щось чарівне, щось незбагненне, тому що чомусь вдень нічого не працює, але працює вночі. У нього білет на неї і, власне, на її нареченого, яким він і прикидається, щоб пройти на каравал. А також з'ясовується, що він вже колись був на грі, і тому тут все добре знає. Вона розуміє, що він трохи не той, за кого себе видає, що в нього є якісь свої мотиви сюди повернутися. Чесно кажучи, у мене є деякі питання. Я не буду казати, що типу це спойлер, бо це не спойлер. Ну, я, власне, не читала далі, тобто зараз я хочу просто висловити свої думки, і а, як я думаю, а, це могло б бути. Тому це і не є спойлером, я ж не знаю, як воно далі буде. Тобто це лише моє припущення. Отже, а що мені здається тут не те, щоб очевидним, але я б не здивувалася, якщо б так і було. По-перше, розпорядника каравалу ніхто ніколи не бачив. Тоді звідки їхня бабуся знала, що він гарний, що він не старіше і так далі. А вона знала там деякі подробиці і постійно розповідала своїм онукам, яка вона була гарна, коли була молода, і все таке інше. І що у розпорядника неможливо було не закохатися чи щось таке. Тобто бабуся все ж таки його бачила? Коротше, я б не здивувалася, якщо виявиться, що бабуся розповідала свою історію. По-друге, цей моряк Джуліан, який з нею, зі Скарлетт, і що вони зараз а, наче наречені через те, що він і міг потрапити сюди тільки а, через білет її, власне, нареченого, тому що її запросили з нареченим. Тим паче вона особиста гостя цього легенди. Ну, легенда – це, власне, розпорядник. І, звичайно, що а, співробітники попереджені про те, що вона буде зі своїм нареченим. Тому вони грають цю роль, але Просто, знаєте, воно так все сходиться. От дивіться, якось просто так. А, по-перше, ніхто не бачив цього розпорядника. По-друге, а моряк з'явився у той самий день, коли прийшов лист. У цей же самий день батько передав їй лист від графа, якого також ніхто не бачив ще, що він виїхав за своєю нареченою вже на кораблі. Але ж ми не знаємо, коли саме граф надіслав цей лист. Можливо, він вже приїхав. Розумієте, про що я? Тобто я взагалі не здивуюся, якщо виявиться, що цей Джуліан, до речі, справжнє ім'я розпорядника Каравалу також ніхто не знає. Коротше, я не здивуюся, якщо виявиться, що цей Джуліан приїхав до своєї нареченої, він просто не переодягався нічого, можливо, він хотів просто подивитися на свою наречену, тому він врядився звичайним хлопцем, і він справді її наречений, це по-перше. По-друге, не здивуйся, якщо він також виявиться розпорядником Каравалу. Але це лише моя думка.
Мої книжкові вихідні знову якимсь чином перетворилися на два на два, вочевидь. Тому що сталося те, що сталося, я дочитала книжку, зараз двадцять три дев'ятнадцять на годиннику. І в мене емоції, які я маю, можливо, якось в собі зараз <laughs> пережити, щоб поділитися з вами адекватно. Отже, а спочатку продовжу про книгу, власне, про сюжет. Сестри приїздять на каравал, вони розділяються, як я вже й згадувала трохи раніше. Починається гра, і Скарлетт має бути гравцем. Більше того, на кону життя її сестри, тому що, власне, зникла її сестра, і е, тепер Скарлетт та інші гравці мають знаходити різні підказки, щоб знайти її сестру. На це все відведено п'ять днів. І а, той, хто виграє, хто знайде її сестру, має, отримає у подарунок виповнення одного бажання. І тут починають відбуватися жахливі події, і з кожною подією стає все гірше і страшніше. З одного боку, дуже цікаво дивитися за розвитком подій. Книга просто насичена цими подіями, і здається вже в кінці, що пройшло не п'ять днів, а десь, я не знаю, там місяць. Так здається, тому що ну, просто перенасичення йде подіями. Але дуже захопливо. Оці всі пошуки сестри, хлопець, моряк, який з нею приїхав, який їй у цьому допомагає. Але потім вони натикаються на один труп, коротше, там ще починаються вбивства, каравал весь просто сповнений різною магією, але все одно події досить моторошні. Коли приїздить батько її з її нареченим графом, тоді стає ще гірше. Щодо вражень, книжка просто вивернула мене на виворіт. Я не знала, чого певного можна чекати, але прям такого я не чекала чомусь. Це гра, в якій ти можеш втратити все. Сестру, новоявлене кохання, власне, саме життя. Тобто будь готовий до того, що ти можеш втратити геть усе. І ще, на обкладинці написано: пам'ятай, це лишень гра.
Якщо ви будете читати, я рекомендую вам саме це тримати у своїй голові протягом цілої книжки. А особливо, якщо ви погружаєтеся глибоко в історію, починаєте співчувати, перейматися і навіть можете поплакати, тим паче пам'ятайте, що це все лише гра. Якою б жорстокою вона не була, це лише гра. Не варто довіряти нікому. Взагалі. Навіть очам головної героїні та її вухам. Що б вона не бачила і не чула, повірте, їй краще не вірити тому, що вона побачить і почує. Тому що все неправда. Це лише гра. Що б не відбувалося, навіть якщо хтось гине, пам'ятайте, це лише гра. Може бути, що потім все буде не так, як ви подумали. Отже, майже до самого кінця я була впевнена, що в принципі ок, я переживу цю книжку як однотомник. Але епілог все змінив. Після того, як я прочитала епілог, я така: я маю знати, що там далі. Мені треба. Нічого мені не кажіть. Мені просто треба знати, що буде далі. Дайте мені другу книжку, якої у нас в перекладі немає. Просто, просто дайте мені другу книжку. Я її хочу. Мені ж треба подумати, що ж я буду читати завтра. Давайте вибирати. Що я буду читати завтра, я не знаю. Але хай це буде щось не товстеньке. Хоча, хто знає, я думала, я цю книжку буду читати два дні, але... Так, що це таке? Oh my gosh! Oh my gosh! З води та в полум'я. От чесне слово, тому що а ту книжку, яка мені випала зараз, отут, я прочитаю за один день, але з фентезі в нонфікшн якось дуже різка зміна. А, власне, що ж я буду читати? Прокрастинація, яку я отримала, здається, від старого лева. Отже, людоньки, другий день настав. Я вже почала читати прокрастинацію. Небагато прочитала, власне, і я розумію, що за сьогодні я і не прочитаю. Проте зараз не два на два, а книжкові вихідні, тож якщо я щось не дочитаю, нічого страшного, тому що це така книга, яку потрібно читати вдумливо. А, а я ще й невеликий любитель нонфіку, як ви знаєте. Коротше, коротше, а що ж це за книга, власне? Власне, від самого початку нам розповідають, що ж, власне, таке ця прокрастинація.
звідки вона береться, як вона проявляється, як зрозуміти, що у вас є прокрастинація. Тому що є деякі люди, які навіть не знають, що у них вона є. Звідки вона береться, коли вона могла вперше з'явитися в вашому житті, тобто найперші спогади, наприклад, що ви сіли та подумали, коли це почалося, з яких причин це почалося. До речі, є окремий кодекс прокрастинатора, уявляєте? Коротше, книжка має бути цікавою, але вона потребує часу. Любі мої, я повернулася. Сьогодні дуже дивний день. Бачите, у мене навіть голос сів. Дуже дивний день з дуже дивними людьми і повністю відсутньою логікою у цих людей. Коротше, прокрастинація. Чи прочитала я цю книжку повністю? По-перше, ні. Чи буду я її читати взагалі повністю? Я не можу сказати, буде залежати від обставин. Чому? Тому що загалом вона написана доступною мовою. І а, ти можеш не читати її повністю, якщо, наприклад, деякі моменти для тебе очевидні. Ти можеш просто обрати те, що тобі здається необхідним. Так, наприклад, якщо ти взагалі, от взагалі нічого не знаєш про прокрастинацію, тоді, звичайно, ти можеш почитати все, дізнатися там всі матеріали, так, тут дуже все доступно навіть у змісті написано. Я познайомилася трохи з тим, що таке прокрастинація. Так, я не знала, що вона в мене, виявляється, є, що це так називається. Але, в принципі, мені дуже знайомий цей стан. І більше того, Знову ж таки, виявляється, що я і не знаючи того, сама із нею і боролася. А якщо що, тут є, можливо, для когось це буде досить корисним, додаток Б – короткий перелік технік для подолання прокрастинації. А загалом розгорнуто це все написано у книзі. Тобто, якщо тобі потрібно докладно, ти можеш все перечитати і все тобі буде зрозуміло. А є короткий перелік, наприклад, якщо тобі потрібно швиденько, або просто підсумувати найголовніше. І більше того, так, я можу сказати, що не можу відповідати за всіх, але на мені ці техніки дійсно діють. Не одразу може спрацювати. Так, не потрібно взвалювати на себе занадто багато. Потрібно розуміти, що ти не муфлон, що ти не можеш винести на собі взагалом все. Ми, на жаль, люди, і у нас є певні обмеження у часі, у своїх силах, але а, можливо, можливо перемогти прокрастинацію, вводити щось поступово, якось координувати свій час. Як це може, наприклад, працювати, як ти можеш для себе це формулювати? Наприклад, наприклад, неправильно буде сказати «я хочу припинити прокрастинувати». Натомість, я хочу розібрати та впорядкувати гараж до першого вересня, наприклад. Тобто ви ставите собі якісь певні рамки, якісь певні дні. Ця книжка буде стояти на моїх полицях. Можливо, періодично мені доведеться колись повертатися до того, що тут я буду відкривати якийсь розділ, який мені знадобиться. Можливо. А ще, якщо комусь цікаво, у мобільному додатку Якабу я бачила цю книжку серед безкоштовних. Поки що вона там є. Але, звичайно, це не означає, що вона постійно там буде, тому що періодично а, книжки змінюються. Тому, якщо вам потрібно, поспішайте завантажити її, поки що вона є безкоштовна. Отже, на цьому все. Я пішла монтувати. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!